Добрий день, шановні підписники. Мене звати Олександр і я вас вітаю на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Сьогодні неділя, ранок. Покупців дуже багато, продавців майже немає. Можемо поглянути, це барахолка Почайна. Покупців ходять, продавців по суті немає. Там трішки зранку було у тій стороні біля моста чималенько. Зараз немає, всі розійшлися. Але в свою чергу мої знахідки вражають потрішки. Можу вам продемонструвати свої знахідки, друзі. Консервація. Малина. Сате. Вишня без кісточки. Цукорничка дуже гарна. Київський завод. Також вироби з майоліки. О, що це, друзі? Іграшка пап'є-маше Укутиш 30-ті роки. Також бачимо кухоль великий Васильківський, вазочка Васильківська і дві вазочки ЛКСФ. Дуже гарненькі вазочки ЛКСФ. Шановні підписники, я на постійній основі купляю різні предмети старовини. Запропонувати ви їх можете мені у Viber або WhatsApp. Телефон під відео залишаю.